Свято Пасхи з тими хлопцями наші, які на передовій. Сьогодні громадська організація «Автомайдан» просить вас, приєднайтеся до пожертв, щоб відправити буса на передову. Сьогодні хлопці на передовій. І сьогодні ніхто не, не застрахований від того, що завтра прийде повістка і любий, кожен з нас може піти на передову. Приєднайтеся сьогодні. Давайте зробимо свято не тільки для нас в Червонограді, а для тих наших хлопців, які відстоюють наше право жити в державі, незалежній державі Україна. Від любого загарбника, в тому числі і Путіна.
Не будьте байдужими до проблем нашої армії, до проблем наших солдатів, які знаходяться на передовій. Автомайдан Червонограда відправляє буса в зону АТО, щоб відправити подарунки великодні для наших хлопців, щоб хлопці відчули дух свята і щасливо відсвяткували Великдень, живі, здорові. Для того нам потрібні відповідні кошти. Не будьте байдужими, жертвуйте, хто скільки зможе, хоч невеликі кошти, але прийдіть, пожертвуйте, будьте жертовними перед Великоднем. Шановні громадяни, не будьте байдужі до проблем нашої армії, до проблем наших солдатів, які знаходяться на передовій. Прийдіть і пожертвуйте, хто скільки може, для того, щоб відправити великодні подарунки для наших хлопців на передовій, щоб вони відчули дух свята, так як ми з вами, і гарно відсвяткували великодні свята.
Так, давайте. Печатка, зверніть увагу, все те саме.
Та, я тебе буду страхувати. Та давай. Ну та не буду ж я там рахувати.
Що ж таке? Ну? Хто клеїв? Я клеїв. Ще клеїв трошки. Славик.
Ломать не строй.
Що то воно так? Согласен.
Міш, куди фотографувати?
Все.
Ти можеш так даже не рахувати це саме. двісті п'ятдесят, двісті шістдесят.
Ні-ні-ні, ви так, не по купюрах.
Значить так. Е, сотні дві штуки.
Купюра до купюри. Є.
п'ятдесятка одна штука.
Є.
десять одна штука.
Є.
Пятерочка одна штука.
Є.
Двоечка одна штука.
Є.
Не, по гривні три штуки.
Є.
А то сідай, будемо це саме перебирати. Значить, такого. Е, ну давай таке.
Я не хочу.
Воєнному, воєнному.
Так кращий захват.
Не, не, то не... А, ти так.
Ти дві зразу хочеш? Добрий.
Добре, що не кольорово.
Ну що, це складай лице до лиця.
Ой, зараз ти сам робиш.
Окей, п'ятдесят.
Ну,
Героям слава.
На слово.
Зараз, зараз, зараз знімають е, камери.
Ще добав. Зніми, що добавляю.
І того ще постав туди.
Зараз, зараз. Так. І так, ні, отако.
Ось, знімай руку.
Так, Назар, ти ж можеш ти підлоги мити.
двісті один, раз, два, три,
Так, пиши,
Там же все
чотири,
будь ласка.
поприбирано.
п'ять, шість, сім.
Просто змити підлоги, тут підлогу і все.
Рахуйте ще раз без камери.
Дві. Одна штука, да? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім.
Сотень сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. П'ятдесят сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять тридцять, тридцять два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, вісім, два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два.
Про себе рахуйте.
Угу.
Підлогу мити. Телефон.
п'ятдесят один. сорок дев'ять.
Я не запам'ятала, ти що?
сорок дев'ять, да.
Я
тридцять дві.
Угу. сто тридцять два.
Тебе не пістаю. Я все
п'ятдесят один.
п'ятдесят один?
Так.
п'ятдесят. Перерахуємо.
Чи туалета ми? А хто тут?
сімдесят вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один. п'ятдесят один. Так.
Якщо вголос можна.
тридцять два.
Якщо вголос, то ти знаєте вже і то легше.
тридцять два, да. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. сорок два. Так. сорок, сорок один, сорок два, да. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім єдиниць. тридцять сім, да? Я казав?
тридцять вісім.
Вісім.
тридцять вісім, я пішов. тридцять вісім. Да. Дядька подошел.
Так, гонорово.
Тысячу, тысячу гривен, да.
Штука, штука, штука.
Угу.
Пиши.
Вісім двохсоток.
Вісім.
Так. Чотири сотки.
Ти знаєш, скільки там мікробів є?
Двадцять чотири десятки.
Тобі мені чим допоможеш? Сюди. Це не тяжке.
двадцять чотири.
Сорок чотири.
Що ти сьогодні робиш?
Орест.
сорок чотири, так?
Угу.
Тридцять дві десятки.
Тридцять дві?
Угу.
тридцять два.
Двадцять дев'ять п'ятерок. Двадцять один.
Ще раз? Скільки?
двадцять дев'ять, да.
Двадцять один.
двадцять один.
Тридцять шість. П'ятдесят копійок.
Ну, п'ятдесят копійок він подасть якось.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять?
А скільки?
тридцять шість, мабуть,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Ще раз приходить.
тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість.
Сьогодні автома- Автомайдан Червоноград десятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого провели акцію біля магазину «Україна» по вулиці Сокальській, де були зібрані кошти для бійців АТО і для пасхальних, пасхальних свят, які будуть після свят, будемо збиратися вирушати в зону АТО для, до хлопців. По підсумках, по підсумках сьогоднішньої проведеної акції було зібрано загальна сума дев'ять тисяч сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок ми кинули в скриньку, як завжди це робимо. І хочемо подякувати місцевим червоноградцям і околишнім
Мешканці.
мешканцям околишніх сіл за те, що долучилися і поставилися з розумінням до ситуації, яка зараз знаходиться в Україні. І хочемо побажати смачної Пасхи, веселих свят і щоб було все добре в нашій Україні. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!